Шановна громада, колеги, друзі, усі, хто причетний до біографічних досліджень та поширення біографічних знань, для кого це стало справою життя. Сердечно вітаю творче співтовариство біографів, науковців і аматорів, літераторів і журналістів, краєзнавців, а також музейників, архівістів, фахівців бібліотечно-інформаційної справи з нашим спільним професійним святом Днем біографа, Biographer's Day, який відзначається у всьому світі шістнадцятого травня. У наш час День біографа повною мірою є святом працівників бібліотек, оскільки саме вони формують ресурси біографічної інформації, роблять їх доступною широким, широкому загалу і прививають навики і звичку до біографічного читання, сприяють комунікації між дослідниками, видавцями і вдячною читацькою аудиторією. Коротко про походження цього свята. Традиція відзначення Дня біографа пов'язана з пам'яттю про першу зустріч, яка відбулася шістнадцятого травня далекого тисяча сімсот шістдесят третього року в одній із лондонських кав'ярень славетного тоді вже вченого лексикографа, історика літератури Семюела Джонсона з зовсім молодим тоді ще шотландським літератором лордом Джеймсом Босвеллом. Багаторічне спілкування цих яскравих інтелектуалів різних поколінь не лише посприяло створенню Семюелом Джонсоном десятитомного біографічного словника життєпису найвидатніших англійських поетів, найголовне, надихнуло Джеймса Босвелла на написання двотомної праці «Життя Семюела Джонсона». Вона в тисяча сімсот дев'яносто першому році вийшла. Оця книга, чи не вперше позначена таким глибоким проникненням у сутність людського життя і духу, стала невмирущою класикою, символом нової європейської біографіки. Вона, без перебільшення, справила величезний вплив на розвиток біографічної творчості в усьому світі. І донині вона є найбільш відомим і шанованим біографічним твором, виданим за всі часи англійської мови.
Впродовж останніх років за ініціативи Інституту біографічних досліджень святкування цього дня біографа поступово стає традицією і серед українського співтовариства дослідників біографів. У травневі дні проходять конференції з проблем біографіки та біографістики як теоретичної дисципліни, презентації нових видань, проєктів, творчі зустрічі, організовуються інформаційні заходи і події, такі як Тиждень біографіки, біографічний калейдоскоп, його матеріали представлені на каналі Інституту біографічних досліджень в Ютубі. Здобутки української біографістики останніх років є величезними. Про нові видання, нові проблемно-тематичні напрями і нові творчі підходи, утвердження нових для української біографіки жанрів літератури, про розвиток електронних ресурсів можна розповідати дуже багато. Але я хотів би сьогодні сказати про найважливіше в наш час. Третій рік поспіль ми визначаємо День біографа в умовах боротьби українського народу за священне право жити на своїй землі, в своїй суверенній державі, пам'ятати свою історію, пошановувати імена, які є неприложними символами батьківщини, плекати і продовжувати національні традиції. У драматичних реаліях воєнних випробувань значення біографіки, інтерес до неї не згасають, навпаки, відчутно зростають. Відрадно, що біографічне знання все більш потужно зараз входить в простір інтелектуального і духовного життя широкого загалу наших співвітчизників, наповнюється новими смислами. Нині ж йдеться не тільки про імена діячів і геніїв і пророків, які знаходились біля самої серцевини національного життя, самовідданих борців, з котрими пов'язано утвердження духовної свободи і державної незалежності України, визначних діячів, які збагатили вітчизняну науку і культуру, освіту і мистецтво. Війна прискорила творче освоєння української біографіки новітніх спрямувань європейської і світової біографіки, в центрі яких інтерес і повага до особистості кожної людини, її життєвого шляху, її досвіду, здобутків, переживань, моральних цінностей, боротьби з жорсткими викликами часу, розуміння і співпереживання її радощів і болей. В центрі уваги біографів нині проблематика людської долі, уявлення про цінність досвіду кожного, про необхідність збереження пам'яті, про кожного з тих, хто пішов і пошанування здобутків та засвоєння прикладу і досвіду наших сучасників. Йдеться саме про те, що відповідає запитам і інтересам сучасного українського читача, насамперед представників молодших поколінь, інтерес яких до біографічного знання зумовлений перш за все прагненням, спираючись на досвід попередників і сучасників, їх принципи і ідеали, знайти свій власний шлях у буремному вирі подій, розбудувати самих себе як відповідальну за свою долю самодостатню особистість, реалізувати свій креативний потенціал. Важливим завданням аматорів і фахівців біографіки нині стає стимулювання наших співгромадян до вивчення родинної історії, написання родинної історії, до встановлення духовного діалогу з своїми попередниками, до постійного переосмислення ними власного життя, життєвого шляху усього того, що здобуло нині у світі назву life writing – писання або записування власного життя. Драматичні події війни по-новому поставили питання про фіксацію неповторних людських історій кожної людини, необхідність збирання документів і свідчень, записування інтерв'ю, спогадів про воєнні події учасників бойових дій і очевидців злодіянь ворога, розповіді тих, хто вимушений був покинути рідну домівку, а також про увічнення пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу України, збирання розповідей про героїв війни і подвижників-трудівників, які серед нас. Усе це необхідно саме зараз, тому що йдеться не лише про те, щоб зберегти в живих обличчях і характерах для наших сучасників і наступних поколінь правду про боротьбу народу України. Але вже сьогодні допомогти нашим співгромадянам у своїх розповідях, спогадах пережити і осмислити трагічний досвід, не розплескати його у вирі відчаю емоцій, а збагатитися цим досвідом, подолати тяжкі психологічні травми, духовно зрости, стати більш стійкими, мудрішими, зберегти в душах людяність і доброту, гуманістичні цінності і ідеали, які є основою духовності українського світу. От де велике нове поле для нашої спільної роботи. Дослідники-біографісти, які причетні до опрацювання і поширення біографічної інформації, повинні пам'ятати, що людські рани, які завдані війною, лікуються ж не лише соціальною і психологічною допомогою, а й потребують міцного підґрунтя культури, на яке українці можуть спиратися нині. На біографіка, біографічне знання є важливою частиною нашої національної культури. Дорогі друзі, я і мої колеги з Інституту біографічних досліджень щиро і сердечно вітаємо усіх, хто докладає зусиль до розвитку біографічних досліджень, поширення біографічних знань, промоції біографічного книговидання і читання, збирання людських свідчень про боротьбу попередніх і нинішніх поколінь, драматичні події сучасності. Зичимо усім вам вагомих творчих досягнень у цій шляхетній, гуманній, такій важливій для нашого суспільства справі.